Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. На огляді у нас дорама «Ділова пропозиція». Історія починається в компанії Go Food, день інаугурації нового президента Кана. Але Кан Тему занадто офігенний, щоб особисто бути на цій важливій події. Тому його секретар говорить урочисту промову від його імені.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне залишається людьми.
Тим часом наша головна героїня Харі на крилах кохання прямує святкувати свій день народження зі своїм другом, в якого вона закохана вже декілька років. Але він робить трохи не той подарунок, на який вона очікувала, бо він бачить в ній тільки подругу і зовсім не планує будувати з нею стосунки.
Надо було менше тобі сюсюкатися з ним. Ой, Валера те, Валера се, та Валера твій гамно.
В житті Кан Тему не все так просто. Його дід та за сумісництвом колишній голова компанії зобов'язує його відвідати побачення наосліп. Не маючи інших варіантів, він погоджується. На наступний день Харі допомагає в ресторані її батьків, але під час сутички з сусіднім рестораном вона завдає шкоди його господарю і випадково ламає вивіску. Звичайно, вона бідна працівниця і не має грошей, щоб відшкодувати збитки. Але в житті їй пощастило, бо в неї є заможня подруга Йонсо, якій вона допомагає з побаченнями наосліп. Харі ходила на них замість подруги і робила цілу театральну виставу для того, щоб налякати чоловіків.
Уявляю, зараз приїжджаю, мама мене зразу за руку і по магазинах. Все мені нове буде купляти. Штани, сорочку, шкарпетки мені купить, труси нові.
Особисто я обожнюю її образи на цьому побаченні.
А Володька сьогодні наглажений. Налажений, все як положено, з розами, блін.
Дівчина розуміє, що цей привабливий чолов'яга – це її новий директор компанії, в якій вона працює. Але іншого виходу немає, тому вона веде себе максимально крінжово. Але хлопцю це навіть подобається. Їх пририває інша жінка, яка думає, що Харі коханка її хлопця. Тому дівчині прийшлось сверкати п'ятами. Харі думає, що її план пройшов ідеально, але йому справді сподобалась ця пришлепкувата, і він хоче одружитися з нею.
А мені нормального і не треба. Мені і такий во, бля, підійде.
Перейдемо до другорядних персонажів. Йонсо зіштовхується зі секретарем, і в них відбувається кохання з першого погляду.
За двадцять хвилин влюбитися це нереально, але я це зробив. Просто сильна мотивація.
Треба розгрібати помилки минулого, тому Йонсо благає Харі піти на ще одне побачення з Кан Тему і відмовити йому в весіллі.
Але тут починається просто класика дорам. Вона падає, він її ловить, дівчина відмовляє йому, і вони випадково зустрічаються. І в цей момент вона каже легендарну фразу.
시청자 닮은 그 얼굴도 싫어요.
А на наступний день вони знову випадково зустрічаються.
Мне звонит. Что? Мне звонит Криштиану Рон Роналдо? Рональдо?
Йонсо вимушена розповісти всю правду Кантему, але він так просто не здається і просить зустрічі з Шинхарі. Далі починається найцікавіше. Він обіцяє подвійну грошову винагороду, якщо вона буде грати роль його дівчини.
Думай, бо місце горить. Нічо робити не будеш, будеш си з песиком гуляла, сочки пила, тисячу євро в місяць будеш мала.
Звичайно ж, дівчина погоджується, бо все життя вона була в боргах, і це чудова можливість для неї підзаробити. Він просить її про таку послугу, бо вже був на багатьох побаченнях наосліп, і йому на них ну дуже не сподобалось. Вони уклали контракт про фіктивні стосунки і підготували історію їхнього кохання. Нарешті вона знайомиться з дідусем Кантему. Все проходить нормально, вона сподобалась дідусю, тому першу перевірку успішно пройдено. Нині фіктивно закохані стають трохи ближчими. На свою річницю закохані влаштовують побачення, бо дідусь може дізнатися, що вони навіть не відсвяткували як слід цю визначну подію.
Е, Коли в мене є гроші, я себе дуже е, класно почуваю. Apple Pay, Apple Pay, оцей, оцей звук. Пінь, пінь.
Час сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме Галині Кравець та Ані Луценко. Дуже дякую. А якщо теж хочете підтримати мій канал, посилання під відео. Харі все бігала і бігала на роботі від Кантему,
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч.
але все-таки трохи спалилась, і він склав два плюс два і зрозумів, що Харі і є та дивна дівчинка з його роботи. Після цієї шокуючої новини він починає максимально тероризувати її на роботі.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та. Все не так.
Нарешті він розповідає, що знає, хто така Харі, і просить розірвати контракт. Але він розуміє, що все ж таки Харі йому не байдуже, і він залицяється до неї. Але вона дає отворот-поворот, бо робота для неї набагато важливіша, ніж кохання. Але тому тут, як справжній газ, бере ініціативу в свої руки, і вони розпочали свої романтичні стосунки. Але не все так просто. Дідусь дізнався про їх кохання та всю цю історію з фальшивими стосунками. Він хоче їх розлучити, але вони кохають один одного, тому Харі все порішала.
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
Але ж не могло бути все так легко. Дідусю стає погано, і внук везе його на лікування в Америку. Через рік Харі бачить в новинах, що її коханий розпочав інтрижку з якоюсь віолончелісткою і на крилах ревнощів збирається летіти в Америку. А Археоптерікс знав, що так і буде, і прилетів раніше. Від великого кохання він робить їй пропозицію. Але я не можу не згадати другорядну пару, яка підкорила моє серце. Це секретар і Янсо. Постійно випадкові зустрічі дали шанс їхньому коханню. Бо спочатку секретар зовсім не хотів знайомитися ближче з Янсо із-за цієї ситуації з побаченнями наосліп. Але Янсо не втрачала надії і все ж таки досягла свого, незважаючи на заборони батька.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
В кінці дорами секретар робить пропозицію Янсо. Час поговорити про мої враження. Мені дорама сподобалась. Комедійна, мила та максимально класична. Вона така вся бідна, але ходить з останнім Самсунгом. Звичайно ж, він не впізнав її з макіяжем і без, і в багатьох моментах мені ця дорама нагадувала справжню красу. Оці всі суперові перевтілення, в кінці він обов'язково їде в Америку, та біганина від головного героя. До речі, огляд на справжню красу в мене вже є. Посилання в куточку і в описі під відео. Також стосунки секретаря та Кантему нагадали мені дораму «Зустрінемось в моєму дев'ятнадцятому житті». Там теж були максимально дружні відносини між директором та його секретарем. Якщо хочете огляд на цю дораму, пишіть в коментарях. Моя оцінка дев'ять драбинок з десяти.